Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пішов знову до моря Ісус, і весь народ ішов до Нього, а Він навчав їх. Проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Чому він їсть з митниками та грішниками?» Почувши це, Ісус сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Всечесний Ойче, шановний наш співбрати, дорогі в Христі, браття і сестри, любі Божі діти. Ісус Христос, який приходив до грішників, митарів, перебував з людьми, які з однієї сторони були в якомусь такому почоті, в знаті у людей, а з іншої сторони викликали ці люди бунт мирного населення, народу, такі як, власне, фарисеї, садукеї, книжники, первосвященники навіть і грішники. І сьогодні Ісус зустрічається з запитанням, чому ти ходиш до грішників? Запитують навіть його учнів.
Не його самого. Настільки цей народ був, з одної сторони, перестрашний, з другої сторони, такий несмілий. Може, це не була якась така культура, якщо була, то штучна. І, власне, Ісус зустрічається сьогодні з такою проблемою в людей, з проблемою соціальною, до якого кола, до якої групировки віднестись, щоб усім можна було догодити. І, власне, в Євангелії святого Марка ми сьогодні чуємо, як Ісус пішов до Левія, який був митником, і знаємо, що ця візита була для нього благословенною, тому що він навернувся, став апостолом Ісуса Христа. І ми сьогодні також, кохані, часом не вміємо церкву, християнську спільноту з'єднати з Ісусом Христом. Не вміємо якось побачити, що Ісус Христос є в церкві. Ісус Христос є, власне, тим, котрий провадить церкву, а церква є ділом Божим. І коли ми це співставимо, побачимо, що учні Ісуса Христа, вони відповідають за Нього. Вони також були поставлені перед запитанням, перед фактом, який самі повинні були пояснити. І бачимо, що Ісус забирає цю відповідь від них і каже: не здорові, а хворі потребують лікаря. Ця Євангелія може нам пригадати також ситуацію і момент, коли Павло Апостол, він, коли переслідував християн, зустрівся з Ісусом, який прийшов до нього і каже: «Савле, чому ти мене переслідуєш?» І він каже: «Господи, хто ти є?» Ісус йому сказав: «Якщо переслідуєш церкву, переслідуєш мене». Ми сьогодні, власне, зустрічаємось деколи з ситуацією, де люди дуже, скажімо так, вміло або і несвідомо розрізняють церкву від храму, священника від церкви, не вміємо співставити в такому сімейному ключі спільноти християнської факт існування церкви. Так, власне, розмовляючи недавно з одним священником з Польщі, З таким нашим, власне, родаком, отцем Едвардом Копитко, який є з Городка, з нашої парафії, працює в Польщі, і каже, коли, власне, він ходить по коляді, і люди не впускають його в дім, коли він запитує, чи може прийти, вони кажуть, нам священник не потрібний, то він каже, ви не мене приймаєте, ви не приймаєте самого Ісуса. Тому що Ісус сказав, якщо вами погорджують, мною погорджують. І каже він, що коли розмовляє з цими людьми, каже, якщо ви хочете прийти до мене, то в мене є бесідка, є костьол, є плебанія, можете прийти, порозмовляти зі мною, і тоді ви прийдете до мене. Тоді я вас можу запросити. А тут приходить сам Ісус Христос. І, власне, дуже важливе є, що коли ці люди побачили в Ісусі Христі правдивого Спасителя, вони оздоровлювались. Ці грішники, митарі, люди, котрі були залежні від Злого Духа, вони зцілювались. І навіть ті, котрі були десь байдужими на цю нову економію спасіння, яку приніс Ісус Христос. Навіть, власне, Левія, котрий, напевно, знав, що таке віра в Бога, був євреєм, а знаємо, що в євреїв дуже тісно, так сугубо пов'язане патріотизм, націоналізм, релігія, що єврей, якщо він не віруючий, то він не єврей взагалі. І, власне, приходить Ісус і каже йому: «Йди за мною». І він в ньому побачив цього правдивого Спасителя. Тому, власне, сьогодні, коли читаємо Євангелію, розуміємо, що Ісус приходить як той, котрий є обіцяний пророками в Старому Завіті. Приходить як правдивий Бог, якого не розпознають, в якому вагаються, сумніваються, якого не можуть прийняти. І тоді Ісус, власне, говорить, що важливою справою, річчю є те, щоб ми побачили в собі цей недолік, недостаток, побачили в собі якесь, може, навіть і непорозуміння, тому що чим глибше війдемо всередину нашої душі, нашого серця, тим більше Бог може нам показати, дати зрозуміти і зцілити, оздоровити.
Так, власне, ми недавно з отцем Олександром розмовляли з одною молодою сім'єю, пробували пояснити, на чому полягає церква, навіть відвідування церкви в неділю. І людина, котра каже: я йду в церкву, коли тільки відчуваю таке натхнення, а коли не відчуваю, то не йду в церкву. І колись отець запитав: а ким є для тебе Бог? І тут з одної сторони забракло відповіді, а з другої сторони, власне, були відповіді, що це є помічник, захисник, той, до кого можна звернутися. Але десь забракло цієї відповіді, що Бог є для мене всім, є перш за все батьком, є Богом правдивим, є той, від кого залежить моє життя, який дав мені життя, і він має право до цього життя. Ми не раз кажемо, чому Бог втручається в історію мого життя. Дуже часто з людьми, коли розмовляємо, є таке запитання, чому Бог втручається? А правда є така, що наше життя – це є життя Боже. Це Він нам дав це життя. Це так, якби ми комусь позичили якусь річ, не знаю, може якийсь кухонний апарат сусідці, і коли ми бачимо, що вона неправильно користується ним, що не вмикає ці кнопки, як потрібно, і кажемо: знаєте, жіночко, давайте отако треба зробити. І вона каже: що ти лізеш мені в руки? І ми тоді розчаровані, тому що це моя річ, ти ж мені її поламаєш. І Бог теж, відомо, може, це далеке порівняння, але Бог теж приходить і не то, що втручається, Він, можна сказати, напрашується в наше життя, тому що ми маємо вільну волю. І коли ми кажемо «ні», Бог залишається перед цим забором, перед ворітьми. В нього тільки є одне речення таке, як сьогодні ми чуємо в Євангелії: «Іди за мною». І це запрошення, воно повинно відкрити браму наших сердець. Це запрошення повинно поміняти наше життя. Це запрошення повинно нам показати, що історія мого життя є історією теж Бога, тому що Ісус Христос прийшов і цю всю історію життя пережив від народження до смерті. Також його вчили розмовляти, писати літери, рахувати цифри. Напевно, ходив до школи з дітьми. І так всі інші етапи життя, які людина переживає, міг і також пережив Ісус Христос. І, власне, Він найкраще розуміє людину. І Він може сказати, що Він є тим, котрий зцілює, котрий оздоровлює, котрий приходить не для праведників, а для грішників. І тут також момент важливий, щоб ми не думали, коли ми є віруючі люди, християни, ходимо в костьол, що Бог на нас не звертає уваги.
Тут є інша річ. Бог знає, що ми до Нього належимо. Але Він не задовільняється тим, Він не залишає нас, хоча написано про доброго пастиря, що він залишив 99 і пішов за однією. Він довіряє нам, коли залишає нас вдома, так як мама чи тато, коли має вже дорослих дітей, вони не бояться залишити дитину вдома, не опустити її, але залишити, тобто з довірою, що ця дитина нічого не зробить, що не буде доторкатися електрики, що в кухні там якогось ножа не возьме, там не поріже фіранок і так далі. Що ця дитина є повна довіри. І Бог, котрий шукає грішників, довіряє нам. І сьогодні теж, розпочинаючи тиждень молитов за єдність християн, тому що перед святом святого Павла Апостола, його навернення, власне, церква на цілому світі молиться про цю єдність, молиться про те, щоб люди зрозуміли суть церкви. І ця Євангелія сьогодні нас впроваджує в дух молитви за єдність, тому що різноманітність є велика, але думка повинна бути одна. Є один Бог, одна віра, одне хрещення, як каже нам Святе Писання. І тому, власне, щороку з 18 до 25 січня ми молимось про єдність християн. Навіть за тих, котрі не хочуть, щоб молитись, котрі думають, що вони єдині, правдиві і не потребують жодних перемін. Власне, за всіх, хто цього бажає і не бажає, ми свою молитву заносимо, власне, як церква, щоб сказати комусь, так як сказав Ісус нам: «Іди за мною», але також сказати собі: «Іди за Господом». Амінь.
Амінь.